Все, покидаю Apple Store і продовжую знімати відео на iPhone 15 Pro Max. Всім привіт! Це перший погляд на iPhone 15 Pro Max, оцей самий красивий титановий. До речі, це відео повністю знято на інший iPhone 15 Pro Max синього кольору. Він он там. В цьому відео ми порівняємо його з iPhone 14 Pro Max по враженням, по якимось характеристикам. Я розповім, чим вони відрізняються, розповім про перші враження від новинки і тим самим ми стартанемо iPhone-марафон. В рамках iPhone-марафону цього року у нас буде багато чого, і завершимо ми потім повноцінним оглядом. Але також, це ще не все, я придбав декілька оцих файн-вовенів, декілька, які я буду використовувати, і один спеціально для краш-тесту. Тож, якщо ви хочете побачити, як ми максимально практично зіпсуємо оцей новий матеріал і кейс з нього, обов'язково підписуйтесь, прожимайте вподобайки, а ми йдемо тестувати наш iPhone 15 Pro Max і ділитись першими враженнями. Я собі завжди беру фірмові кольори. Не знаю, чому так, мені навіть пурпурний не прям щоб подобався, але він фірмовий, я його взяв. Цього року була дилема взяти синій, бо синій мені подобається, і він останній раз був в 12 Pro Max, і, до речі, був прикольним, чи титановий. Я думаю, ви знаєте, який я обрав, тому що я прямо зараз його вам показую. Насправді, я дуже сильно люблю титановий, але синій у нас теж для цього огляду є, я вам покажу. Перше враження, яке у вас складається після того, як ви переходите з 14 Pro Max на 15 Pro Max, думаю, з прошками буде те саме, те, що він все ж таки легший. Легший він майже на 20 грамів, це 240 і 221, якщо я не помиляюсь. І ця різниця в вазі, вона відчувається. Також впливає і те, що iPhone став з більш закругленими гранями. Якщо тут вони прям так врізались в руку, я про це казав з 12-го покоління, то тут він приємніше лежить в руці, це одразу відчувається. Ну і я дуже сильно люблю титан. Я казав це ще минулого року, якщо Apple зроблять титановий корпус, далі можна нічого не оновлювати, я все одно його придбаю. Це просто такий собі внутрішній фетиш. Я поки не придбав собі титановий велосипед, я не міг заспокоїтись. Тепер він у мене є. Тепер і iPhone теж титановий. Ну, саме тому він в Natural Titanium кольорі. Друге, що ти одразу помічаєш, це рамки. Бо рамки в iPhone 15 Pro Max стали меншими. При цьому екран плаский. Це прикольно. І знаєте, є відчуття прям нового телефону повністю, тому що ти в руках тримаєш щось нове, воно більш легке, але при цьому не дуже легке. Я хвилювався, щоб він не відчувався таким, знаєте, ну зовсім як пластиковий. Ні. І при цьому у тебе рамки тонкі, але на перший погляд зовсім нема ніяких випадкових Доторкань. Тобто зараз я телефон взяв таким чином, щоб прям неприродньо обхопити телефон, і бачите, нічого не заважає скролити по дисплею. Зараз підемо далі дивитись на iPhone 15 Pro Max, але спочатку невеличка інтеграція від наших друзів, завдяки яким це відео стало можливим. Хочу нагадати, що придбати вживаний iPhone, але в крутому стані, можна у наших партнерів в магазині БВ техніки Apple Big Mac UA. Бо спочатку iPhone 15 серії нові будуть дуже дорогими. І саме зараз час звернути увагу на такі, як 14 айфони. А трохи згодом у них можна буде взяти вживані і 15 серії. Купувати БВ техніку з рук – це завжди ризик, бо можна легко попастись і влетіти на гроші. А у випадку з айфоном ще й не на маленькі гроші. Магазин Big Mac UA працює вже 9 років на ринку України і має 50 тисяч клієнтів. Головне, вони продають за цінами дошок оголошень. Але тут ви отримаєте ще й гарантію в один місяць і повний комплект, який ще продавець вживаної техніки таке вам запропонує. А це убезпечує вас від купівлі кота в торбі. Навіть якщо пристрій перестане працювати, вам його чи полагодять, чи замінять, бо кожен iPhone у них проходить ретельну перевірку, щоб ви точно отримали саме те, на що розраховуєте. Тут в продажу немає розбитих пристроїв чи з непрацюючими функціями. Так що і доставка по Україні безкоштовна. Так що вживану техніку Apple треба купувати в Big Mac. Переходь за посиланням в описі і отримуй додатково промокод в 500 гривень на знижку на свою покупку в магазині. А ми йдемо далі. І тут я вам розповім, чому ж я кожен рік купую собі новий iPhone. Ну, звісно, окрім того, що я блогер, і це моя робота, я цим заробляю, тут у нас перегляди, це людям цікаво, і саме тому я знімаю в вересні кожного року iPhone-марафон. Тільки в цьому році вигадав назву, дякую, до речі, підписникам за це. Справа в тому, що для мене це насправді інструмент. І я от порахував, скільки для мене всього зробив iPhone 14 Pro Max, а до нього 13 Pro Max. Скільки ми зібрали грошей для ЗСУ. Ми придбали більше 70 пікапів, знімаючи весь контент на айфони. Ми зняли всі, напевно, 100% відео на кедр-дири, використовуючи айфони 13 Pro Max і 14 Pro Max. Я їздив знімати офігенний репортаж про Porsche, використовуючи свій iPhone, навіть звук додатковий не брав. Я зняв купу комерційних проєктів, майже всі планчики для оглядів на кедрі зняті на iPhone, майже всі відео на Xtrip зняті на iPhone, і в тому числі подорожі. Я камеру з собою перестав брати. Тож для мене це професійний інструмент. І, як я сказав, він приносить гроші. Це важливо, тому що так, iPhone – це дорогий смартфон. Але коли він відбивається, коли він реально працює, я вважаю, що є резон оновлюватись. І от в цьому році Apple додали сюди все те, що я від них просив вже декілька років. Ви можете подивитись відео про найбільші мінуси айфони мої, про те, чого я очікую. І от саме в одному поколінні вони взяли і додали все. Я просив, щоб можна було запускати камеру з заблокованого стану якоюсь механічною клавішою. Я не думав, що це буде Action Button. Я вже знімаю цей огляд, розумію, наскільки це капець зручно. Ви запитаєте, навіщо, Саня, це треба, якщо можна було просто доторкнутися чи натиснути кнопочку і зробити свайп.
Справа в тому, що взимку, коли я знімаю там на велосипеді чи щось ще, ти в рукавичках це зробити складно. Це, в принципі, складно з сенсорними елементами взаємодіяти, коли ти на ходу. А тут у тебе механічна клавіша, з допомогою якої ти можеш зробити багато речей. В моєму випадку найголовніше – це камери.
Як бачите, раніше в меню не було клавіші дії, зараз цей пункт є, і ви можете налаштовувати, що ви хочете, щоб тут виконувалося. Є немає дії, тобто, щоб воно було вимкнуто, доступність, є команда, тобто ви можете будь-що насправді повісти сюди, можете будь-який сценарій зробити, це прикольно. Лупа, голосова нотатка для тих, хто багато записує собі текст, для того, щоб потім згадати, це буде актуально. Ліхтарик теж непогана тема, ну для мене от камера є. І тут ви можете ще вибрати, що ви будете налаштовувати конкретно, що ви будете використовувати, коли включаєте за допомогою цієї клавіші камеру. Можна селфі, фото чи відео. Для мене прям відео те, що треба. І от тепер дивіться, смартфон заблокований, я натискаю і автоматично у нас запускається відео.
Друге – це Type-C. І я не мав нічого проти Lightning з самого початку. Мені дуже подобається Lightning механічно, але USB 2.0, враховуючи те, що тепер ти можеш писати 4К 60, навіть в звичайному форматі вони важать дофіга. Я з кожної подорожі привожу там по 200 гігабайт матеріалу, це капець складно перекидати. А враховуючи, що вони минулого року додали ProRes, ну ви розумієте, це просто як насмішка звучить. Тепер ти можеш використовувати Type-C версії 3.2 Gen 2 для того, щоб з 10 гігабітною швидкістю скидати свої файли прямо на комп'ютер чи SSD, чи навіть записувати в ProRes в лозі прямо на SSD зі смартфону. Ну це реально космос. А ще, на відміну від попереднього айфону, ви можете заряджати AirPods, Apple Watch, навіть якісь Android-смартфони, якщо у вас є Type-C, Type-C дріт. Можна сказати, що це Revolution Johnny, тому що айфони так раніше не вміли, але ми знаємо, що Android-смартфони так не те, що вміють давно, вони ще й реверсивну зарядку мають, і мені здається, що Apple могла б сюди додати, це наступний мій вишліст, дуже хочу, по MagSafe, щоб ви могли під'єднувати свої AirPods, і вони не ковзали отак, щоб вони чпок, приліпились і заряджались. Це ж на поверхні лежить. Ну і дрібничка, яку мало хто зрозуміє, я про неї вже сказав, це титановий корпус. От просто дуже сильно хотілося, але, звісно, і без цього я б iPhone собі придбав. Цікаво те, що рамки, які стали меншими, вони вплинули і на габарити пристрою. Він трошки товще, але при цьому майже на міліметр менше з кожної сторони. Це означає, що якщо ми візьмемо шкіряний кейс від 14 Pro Max, новий в нього просто отак залітає, і якщо перевернути, в принципі, його можна легко дістати. Ну, він прям майже випадає. Але користуватись ним можна. Реально можна. Якщо трохи двостороннього скотчу підкласти, то, в принципі, шкіряні <laughs> кейси все ще існують. От вам і лайфхак. До речі, навіть камера нормально стає.
Він реально підходить. Кнопочка є. Ну, єдине, що оцю Action Button доведеться ногтем туди лізти, але ну нічого, ви ж за шкіряний кейс готові потерпіти трохи. До речі, різниця між цими смартфонами не тільки в матеріалі і трохи в габаритах, тому що конструктивно корпус теж змінився в кращу сторону. Він став більш ремонтопридатним. Можливо, ви це вже бачили на презентації, можливо, ні, але навіть Apple вже оцінила заміну заднього скла в $200. Це все одно немало, але раніше заміна заднього скла для 14 Pro Max коштувала $550. Тобто різниця 350 баксів. Це офігеть багато. Чому так? Тому що раніше ви не могли зняти задню кришку окремо. Треба було міняти весь корпус. І це насправді проблема навіть для того, щоб замінити батарейку. В новому поколінні це зробити набагато легше. А для більшості людей, які всім цим не цікавляться, найголовніше, що змінилось, це камера. Про камеру ми зробимо окреме відео з порівнянням, але тут важливо сказати, що звичайний ширококутний модуль і надширик залишились майже такими самими. Якщо там щось і мінялось, то дуже не сильно, скоріш за все, це буде пов'язано саме з процесором. А от телевік саме в Pro Max версії став зовсім іншим. Він не перископічний, як багато хто казав буде. І я коли побачив на презентації, що він кругленький, я подумав, ну от, і тут не отримуємо збільшеного зума. Але отримали, тому що Apple зробили призматичну систему. Наскільки я знаю, ніхто до них такого не робив. І це дозволило збільшити промінь, який падає на матрицю, в декілька разів. Тепер тут у нас оптичне приближення 5х, і при цьому це, мені здається, трохи геніальне рішення. Чому? По-перше, у вас матриця не така маленька, як в інших смартфонах з перископичною системою. А по-друге, дірочка, діафрагма тут може бути достатньо великою. І це, якщо я не помиляюсь, найбільша апертура серед всіх смартфонів з п'ятикратним оптичним наближенням f2.8. А також у всіх нових айфонах 15 серії по замовченню фотографії ви отримаєте в 24 мегапікселях. Це насправді теж круто, тому що сьогодні є багато смартфонів, там 100 мегапікселів, 108, там 200 мегапікселів, але при цьому вони всі об'єднують пікселі і ви отримаєте по замовченню 12 мегапікселів. Якщо ж ви вирішите збільшити кількість мегапікселів, бо навіть 200 мегапікселів у Samsung ви можете отримати, то ви не зможете дуже швидко фотографувати, тому що кожна фотографія буде оброблюватись. Тепер же у вас є можливість фоткати по замовченню в 24 мегапікселях, причому це відбувається от так швидко, тобто прям ви можете клікати, клікати, і воно фоткається. А також ви можете фотографувати в 48 мегапікселях не в RAW. Раніше, щоб використати всю матрицю 48 мегапікселів, треба було вмикати RAW. Як бачите, тепер можна писати ProRes Vlog, і ви можете включати, виключати ProRes. І головне, що у вас одразу є можливість писати на USB-C. Ви підключаєте зовнішній накопичувач, він автоматично розпізнається, і ви робите запис прямо
На нього. Оце прям якийсь космос. Після цього заходите в файл, ваш SSD-шник, знаходите папочку D7, тут створена папка від Apple і ваші декілька секунд ProRes. Дивіться в порівнянні, що я помітив, і це офігенно. Ти на 15 Pro Max можеш перемикатись прямо під час зйомки в 4К 60 між всіма камерами з 0,5х до 5х. І нема ніякої інтерполяції, перемикаються модулі. На 14 Pro Max ти міг це робити за допомогою інтерполяції, тобто модулі не перемикаються, а 0,5 включити, в принципі, неможливо. На новому iPhone все це можна зробити, і це офігенно. Тобто на всі модулі ти можеш писати в 4К 60 і навіть на фронталку. До речі, це прикольна штука. Бо, наскільки я знаю, жодний Android-смартфон на сьогоднішній день не дозволяє знімати 4К 60 на всі свої камери. Можливо, S23 Ultra, не впевнений, там ще просто і 8К є. Але тут ти можеш знімати фактично в одній якості для того, щоб вести влог на всі камери, включно з фронталкою. А ще в новому iPhone змінився Wi-Fi. Тепер він не просто Wi-Fi 6, а 6E. До речі, це означає, що навіть з роутерами, які не підтримують Wi-Fi 6E, швидкість завантажень і передачі даних буде більшою. Не знаю, чому так працює, всі про це чомусь кажуть. А також це повпливає на керування розумними гаджетами. Змінився також неймінг процесорів. Якщо раніше всі процесори у нас були байоніками, включно до A16 Bionic, то тепер це Pro, A17 Pro. Він 3-нанометровий, це перший на ринку 3-нанометровий процесор, якщо я не помиляюсь. І Apple зайняли у TSMC 80% всіх виробничих потужностей, так що всі інші вимушені стояти в черзі чи використовувати якісь інші компанії, виробники процесорів. Я не скажу, що він по цифрам дуже сильно випереджає попередній Bionic. Apple навіть на презентації сказали, що різниця в CPU 10%. Насправді вони трохи занизили ці дані, бо в деяких режимах випереджання більше, але головне, що GPU тут стало зовсім іншим. І тепер є апаратний ray tracing, тепер ви зможете пограти навіть в деякі AAA ігри. І це вперше в історії, коли AAA ігри нові для консолей виходять також на смартфоні. На iPhone 15 і 15 Pro Max ви зможете в них пограти, наприклад, Death Stranding, Resident Evil Mirage і 4, чи навіть новий Assassin's Creed, який вийде наступного року, а інші ігри вийдуть вже цього року. Це означає, що ви зможете грати на оцій маленькій штуці, як на консолі, сучасні AAA проекти. Підключайте сюди геймпед, підключайте все це до екрану і грайте. І хтось скаже: Саня, можна ж придбати консоль за 500 баксів і грати в більшу кількість ігор. Це так, але справа в тому, що так само можна сказати, а яку ви ще камеру зможете купити за 1500 баксів, яка буде знімати в ProRes, влоги,
на таку кількість фокусних відстаней. І цей смартфон дійсно дозволяє вам знімати відео в ProRes Vlog, використовуючи зовнішній SSD. Це насправді дуже круто. Пам'ятаємо, що це дійсно дорога річ, це все ж таки смартфон, і він дозволяє вам робити багато чого. І працювати з відео, з музикою, з текстом і так далі. І в даному випадку, якщо кожну окрему деталь його оцінювати, то щось окреме, як, наприклад, консоль, буде краще. Але все разом в такому компактному корпусі ви навряд чи знайдете.
Про ціни. Новий Pro Max коштує трохи дорожче, ніж минулого року, але і варіант пам'яті тепер базовий не на 128 ГБ, а на 256. І якщо рахувати так, то версія на 256 ГБ коштує стільки ж, скільки і минулого року. В Європі це 1500 євро, а в Україні офіційні будуть коштувати 63 500 гривень за базову версію. Всі ціни ви, як завжди, можете дивитись на е-каталозі, посилання є в описі до цього відео.
Тож, друзі, це перший погляд. Я насправді дуже радий, що обзавівся новим смартфоном. Далі у нас будуть відео з тестуванням цього кейсу, буде порівняння камер, де ми детально порівняємо його з iPhone 14 Pro Max. Я вам скажу, чи варто заради камер оновлюватись. І багато всього іншого. В кінці ми прийдемо, звісно ж, до повноцінного огляду. Дякую за те, що подивились це відео. Не забувайте про ваші вподобайки, про коментарі. Всім пока!